Ось подивіться на це. Сьогодні у нас 29 жовтня. І бджоли прилітають з обніжкою в усіх сім'ях, не тільки в одній. Бачите, в усіх. Оце у нас так злива, будемо підіймати скоро цей ряд, але вже як стане прохолодно. Оце так. Міняємо льотки на ось такі, для того, щоб миші не турбували наших бджолок. І вони ось потрошки-потрошки звикають до таких льоточків. Бачите, не одразу виходить в них пройти. Вони прилітають, сидять, розглядають, ну а потім вже залазять. Діаметр наших комірочок в середньому десь ну, 8, інколи 8 це ширина, висота десь інколи 10, інколи 7, десь так. Тобто повністю вистачає для того, щоб пройшла бджола, але будемо сподіватись, ну, щоб не залізла у нас польовка. Ось для таких отворів, бачите, вони оце збираються, збираються, ну а потім вже починають залазити. Так от посидять, полазять, одна полізе і далі поведе за собою всіх інших. Оце так. Тобто потрошечку, бачите, звикають до ось таких льоточків. Ну, в принципі, що хочу це сказати. Робити такі льоточки не складно. Якщо є фрезер, то дуже прям непогано. Це зараз дороблюю. Ну, ось, і розставляємо всім і будемо спокійні вже за мишок. Оце так. Тобто піде. Піде. До пилку його небагато. Бджолка приносить, я б не сказав, що там прям повне обніжжя, але все одно він є. І це не досить добре, тому що буде пилок, буде розплід, а на що він нам зараз вже треба. Тобто, коли я бджіл збирав до зими, вже ніякого розплоду ні у кого не було. Але ось потрошки, ви бачите, пилочок вони приносять. Ну, будемо сподіватися, що не будуть вони <laughs> думати про погане на початку листопада, а там будемо дивитися, буду тримати вас в курсі.